сьогодні поцілили у Пушилінську адміністрацію Донецьку. Десь в обід у центрі тимчасово окупованого міста пролунали вибухи. Снаряд нібито влучив будівлю так званої адміністрації Пушиліна. Поцілили просто у фасад будівлі, також зачепило праве крило та верхній поверх. Розпочалася пожежа, однак у невизнаній республіці одразу заявили, що ватажок бойовиків не постраждав і перебуває у безпечному місці. Пізніше на публіку з'явився й сам Пушилін. У всьому традиційно звинуватив Україну, ще й додав, що обстрілювали Донецьк нібито натівським калібром. А от оця операція, скажімо, інформаційна щодо того, що був замах на Пушиліна, вона, зрештою, чийого калібру, на ваш погляд, українського, російського, місцевого ДНРівського виробництва? Маю на увазі, кому це вигідно і хто це все організував?
В першу чергу Російській Федерації. Ви знаєте, якщо б українська сторона дійсно мала на меті ліквідацію Пушиліна, розвідтовариство володіє повним обсягом інформації, а більше, ба більше того, використання надсучасного високотехнологічного озброєння, мовиться про «Хаймерси» чи то «Марс-два» виробництва Німеччина, унеможливило би, власне, інтерв'ю пана Пушиліна на, на тлі зруйнованої, напівзруйнованої будівлі. Тобто це відвертий фейк, який намагається знов-таки просунути російська сторона і показати, власне, Україну як країну-терориста. Причому наголос буде робитися навіть не на самому Пушиліні і обстрілі адміністративній будівлі, а в першу чергу по е, нанесенню невибіркових ударів з використанням високоточної зброї по житлових кварталах. Власне, от той сценарій, про який ми неодноразово повідомляли. Тому варто бути готовим до продовження цієї теми. Мовиться про те, що скорше за все вони спробують розіграти карту е, чисельних е, жертв серед цивільного населення внаслідок чи то артилерійських, чи то нанесення ударів з використанням високоточної зброї. Я ще раз підкреслюю, останні успішні операції Зе Ес У – це, наприклад, як ліквідація, фактично руйнація будівлі з учасниками Пе Ве Ка «Вагнер» наочно засвідчила, що а. Українське розвідтовариство володіє інформацією, б. Натівська зброя, відповідно, яка стоїть на озброєнні Зе Ес У, не залишає жодних шансів на проведення подібних інтерв'ю.
Ну, тим часом, до речі, от в продовження вашої думки про те, як користуватимуться от такими, такими темами в так званій Д Н Р і в Росії, от так званий мер Донецька вже каже, що місто за останні місяці зазнає таких обстрілів, яких не було вісім років. Нагнітання вже є, але скористатися цим нагнітанням можна з якою метою? Щоби підняти на війну народну людей, так ми вже давно кажемо, що ну, мобілізація так звана в Д Н Р, Л Н Р дійшла до того, що там вже нікого мобілізувати. Тоді які інші сенси отакої хвилі, мовляв, а, що коїться, отакі удари у нас, по нас б'ють?
Власне, це основна, це інформаційна війна, як основна складова так званої спецоперації. Росіянам конче необхідно мати якусь доказову базу щодо невибіркового використання Україною наданих країнами Заходу високоточних зразків зброї. Відповідно, ця істерика з різними варіаціями буде продовжуватися ще довше. А особливо давайте подивимося напередодні чого з'явилися подібні інформації. Інформація з Німеччини про надання нам двохсот снарядів високоточних, мовиться про супутникове наведення. Плюс зі Сполучених Штатів ми маємо отримати знов-таки високоточні снаряди «Ескалібур», які абсолютно не залишають росіянам жодних шансів. Я ще раз підкреслю, на от подібні, скажімо так, інтерв'ю в стилі, там, ну я не знаю, хай-тек. Але менше з тим. Тобто наразі вирішуються два питання: надання Німеччиною нам високоточної зброї і, відповідно, отримання зі Сполучених Штатів чергового траншу військово-технічної допомоги на суму приблизно до вісімсот мільйонів. Це не можуть не розуміти росіяни. Це переозброєння Збройних сил України. І плюс давайте говорити про те, що в жовтні місяці починається новий фінансовий рік в Сполучених Штатах, а відповідно запрацює програма Ленд-Ліза, якого ми так всі чекаємо. А це ще додаткове надходження високоточної зброї власне виробництва Сполучених Штатів.